Лякали, лякали пенсіонерів, що перестануть платити а, взагалі пенсії, і таки перестали деяким пенсіонерам платити пенсії на банківські картки. В пенсійному фонді вже пояснили причини, і, якщо чесно, вони вражають. Тобто це не тільки якщо там пенсіонер поїхав за кордон. Ні, це можуть бути якісь помилки, які взагалі від людини не залежать. І просто перестали платити пенсію, от і все. І якщо людина не буде розбиратися взагалі з цією ситуацією, то може просто залишитись без пенсії. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Через війну в Україні відбуваються, ну, такі дуже серйозні міграційні процеси, яких не було ще з часів Другої світової. Залучені до цього процесу як молоді громадяни, також і люди і старшого віку, пенсіонери. При цьому дуже багато пенсіонерів скаржаться, що їм перестали надходити гроші на банківські картки. Що ж відбувається? Чому так? В пенсійному фонді роз'яснили, в яких випадках взагалі може бути припинено виплату на банківські картки громадян. Ну, перше, це якщо людина виїхала за кордон на місце проживання. В цьому випадку при виїзді авансом людина може отримати свою пенсію за півроку. Однак згодом, опинившись за кордоном, вже отримати пенсію неможливо. Втім, якщо Україна має договір з країною, куди переїхала людина на П М Ж, там про взаємну виплату пенсій, то пенсіонер буде отримувати свої гроші і там. А нарахування грошей на картку можуть припинити і в тому випадку, якщо пенсіонер, ну, приміром, свого часу отримав пенсію за підробленими документами. І згодом ось ця неправда розкрилась. Знаєте, і тут в мене одразу питання. А що ж щодо можновладців, які понаробляли собі там, знаєте, ось такенні пенсії, там туди вписали все, що тільки можна, і чорнобильські, і там ще якісь, і якісь надбавки, і так далі, і так далі. Ось мені цікаво, що з такими. Тому що я думаю, що таких є. Не знаю, багато, не багато, статистики немає, але такі люди є.
Що ж з такими? Чому таких, вибачте, не беруть за сраку? Чому тільки взялися за простих пенсіонерів? Таким людям мають не лише припиняти виплачувати пенсію, але й змусити повернути те, що вже було отримано. Але я думаю, що, як я вже казала, таких людей є, і є, мабуть, чимало. Вони собі як отримували, так отримують, ніхто їх не перевіряє, а от за простих українців взялись. Ще однією підставою для зупинення виплат є відсутність активності на пенсійній картці півроку або більше. Тобто, якщо з картки а, там півроку і більше нічого не знімали, там не розплачувались карткою, взагалі, а простими словами, не користувались взагалі карткою, то це є підставою для зупинення виплат. Тобто півроку не користуєшся, все, виплати тобі перестали йти. Ну добре, а якщо там, приміром, людина поїхала, ось, ось візьмемо зараз ситуацію, так? Ось візьмемо ситуацію зараз. Там а, жила людина в місті, а, почали там обстрілювати дуже сильно, а поїхала людина в село. А, не користується грошима, бо немає банку, не знімає нічого, немає ніякої активності. І в місто не їздить, і перестають платити. І, можливо, і хотіла б вже скористатися, там десь приїхала людина вже десь там в місто, треба швидко там гроші чи ще щось, а картка заблокована. Ось така ситуація. Тобто, якщо власник картки за півроку жодного разу не знімав з неї гроші, не розраховувався там ніде карткою, там за комуналку чи ще щось, то просто припиняють нараховувати гроші на картку до з'ясування обставин. Тобто це треба йти в банк, це треба підтверджувати там чи в пенсійний фонд і так далі. Скоріш за все, це в пенсійний фонд треба звертатися з заявою, писати заяву і так далі. А ось, приміром, якщо людині швидко потрібні гроші. Ось що робити в такій ситуації? Треба йти писати заяву, це все час і так далі. Ось така ситуація. А, і ще одна причина для припинення виплат – це смерть пенсіонера. В цьому випадку щойно пенсійний фонд отримає звістку про смерть підопічного, на його картку негайно перестають виплачувати пенсію. Тобто фактично, якщо брати фактично і безповоротно, то виплата пенсії припиняється лише в одному випадку. Тобто це в останньому, це якщо а, це смерть пенсіонера. В інших можна довести, підтвердити, доопрацювати, відновити і так далі. Але на все це потрібен час. І для деяких пенсіонерів, я думаю, що ось хто, вибачте, там поїхав десь у село, чи в селі знаходиться і не їздить там, не знаю, до міста, чи не користується, там є якісь гроші, є особливо зараз влітку, так, там вирощують на городі і так далі. Тобто не їздять люди, не користуються, не знімають, бережуть там гроші, приміром, на зиму і так далі, бо буде там дорожчати комуналка і так далі. Ну, ось така, знаєте, ситуація не дуже. Я хочу нагадати, що деякі громадяни а, можуть мати переплату пенсії через те, що вони вчасно не повідомили про вихід на роботу. І ось в такому разі переплату доведеться повернути відрахуваннями з наступних пенсій. А, що це значить? Це значить, що дуже багато останнім часом моментів, які просто вказують на те, що особливо там багато грошей немає на те, щоб людям платити пенсії. Тобто <clears throat> дуже багато знімають доплат. Одна з основних – це будуть знімати чорнобильські. А взяти ж ті міста, як Коростень, Овруч, Чорнобильська зона. Взагалі хочуть зняти Чорнобильську зону. Людям а, вже перед людьми а, в держави дуже великі борги, дуже великі, там обчисляється це все не десятками, а тисячами. І хочуть взагалі, взагалі відмінити, а, і а, не знаю, чи будуть платити борги чи ні, але нові виплати вже платити не хочуть. Не хочуть, просто не хочуть, не, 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 не можуть, а не хочуть. Ось для тих людей, які пенсіонери, але працюють. Ну, не вистачає людині пенсії, хоче пойти десь попрацювати. Ні, все зжимається так, щоб якомога менше платити людям пенсії. І ось остання теж з відсрочкою, пенсія з відсрочкою. Тобто людей просто підштовхують на те, щоб працювали якомога довше. Ось такі новини, дорогі українці, дорогі пенсіонери. Пишіть, що ви думаєте про це. Пишіть. Мою думку ви про це вже знаєте. Якщо будуть якісь нові нововведення чи якісь нові правила, я обов'язково вам повідомлю. Про пенсійну тему я завжди, я завжди тримаю вас в курсі, щоб ви знали взагалі, що відбувається і чого чекати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.